Вітаю, друзі! На каналі Американського піхотинця побачив відео про ось цю бандольєру, що її можна використовувати як плечову сумку для магазинів. Це сумка з металевого ящика з-під набоїв п'ять п'ятдесят шість. Їх там декілька штук, і в кожній з них лежить ось такий спідлодер. Це для того, аби швидко заряджати магазини з набоями під калібр п'ять п'ятдесят шість. Вдягається він ось тут наверх, і ці набої містяться в планці. Ми їх сюди швидко всі можемо встановити. В чому полягає лайфхак? Що ось ця біла нитка, вона витягується, і сюди ми зможемо помістити магази від арки або від А К. Зараз спробуємо, тому що я сам <laughs> завжди забирав з цього лише булавку, а цю сумку викидав. Ось тут є ця біла нитка, і за неї, ага, її треба відрізати. Потягнути не вийде. Обрізаємо її і спробуємо так же. Спробуємо дістати. Ага. І ось відбувається магія. Так, витягнули цю білу нитку. І тепер наші підсумки, виходить, стали просторими. Зараз попробуємо. Угу. Один магазин сюди поміститься, його можна закрити, і він не буде випадати. Ну, непогано. Попробуємо два магазини. Два магазини не закриємо, але вони помістяться. Ну, можуть випасти при, при активному пересуванні. Тобто краще використовувати під один магазин. Тут буде чотири штуки по тридцять, вийде, що ми маємо додатково ще сто двадцять набоїв. Їх е, використовували, до речі, у В'єтнамі. Ці бандольєри, американські військові, вони діставали ось цю булавку, зараз спробуємо. Так, ділили навпіл оцей ремінь, потім його ось тут кріпили на цю булавку і вдягали його, використовували як грудну панель з додатковими набоями. Отут просували руки, ну, її можна закріпити краще, і носили.
Але я думаю, це така собі ідея, бо в наших реаліях при сильних обстрілах, якщо ви почнете повзти з цією історією, то ось ця булавка може розкритись, десь зміститись і залізти вам або в руку, або в шию. Я б не використовував такий спосіб. І я б її взагалі цю сумку краще використав для гранат. Тому що зазвичай підсумки з набоями, з магазинами є у всіх, їх достатньо, а от більше, більше проблеми з гранатами. Їх багато розмістити на екіпіруванні важко. Якщо взяти більшість гранат Збройних сил, то вони сюди помістяться. Ось, наприклад, поставити сюди цю ж М шістдесят сім, скласти це все собі в рюкзак, поставити їх чим повище до замка, і при якійсь зачистці, коли ви вже підійшли до свого противника, там якийсь маленький брифінг перед позицією, ви собі дістаєте ось цю сумку, яка дісталась вам взагалі безкоштовно, і у вас є ще додаткові підсумки для чотирьох гранат. І зараз я перевірю, чи вона справді міцна, бо головне в цьому всьому це міцність. Ну, порвати її справді важко, але рветься, якщо сильно потягнути. Ось. Ну, вона доволі міцна, тобто гранати вона для якогось штурму витримає. На штурмі, <laughs> якщо почнеться реально якась заруба крута, то там у вас будуть відлітати всі підсумки, все рватись, можливо, щось навіть може пробити уламками. І ось такі дешеві сумки — це буде хороший варіант. Друзі, підписуйтесь також на телеграм-канал «Український солдат», там також багато інформації на військову тематику. Дякую за увагу, до зустрічі!